Ну, коли прилітає сто двадцята міна, то вона ні, нікого не дискримінує ні за кольором, ні за статтю, ні за е, орієнтацію.
Mm.
Тобто це е, і ти маєш, повинен мати собі якийсь внутрішній стержень, е, боротися з цими обставинами, в яких ти пересилювати себе е, і е, шукати в собі якісь внутрішні е, ресурси, щоб ставати сильнішим і кращим. А ця ідеологія, яка панівна була в західному світі, вона цього не передбачала. Більше того, ну, ті рухи, які там це сповідували, ну, вони вважалися якимись маргінальними, там, правими. Е, ну, в будь-якому разі вони не вписувалися в цей мейнстрім. І коли ти зараз зазначив, що, ну, дійсно кістяком і багато успішних підрозділів, які є зараз в силах оборони України, то дійсно вони ем, природньо виросли із тих середовищ, де е, сповідувалося відчуття не просто патріотизму, не просто цього поверхневого «ми заспіваємо гарно гімн, одягнемо вишиванку», а де е, говорилося про те, що твоє життя – це постійна боротьба із самим собою, про те, що ти маєш ставати е, кращим завжди, е, про те, що в тебе є е, честь, в тебе є обов'язок перед побратимами. І логічно, що коли прийшла війна, то ці люди, ну, просто вже були прилаштовані, щоб стати в стрій. Тому що армійська дисципліна, армійський е, устрій, ну, він створювався багато століть, і він створювався людьми подібного типу. Ну, аристократією, так?
Да.
Тобто людьми, які воювали, які були людьми зброї. Тобто це ж ці цінності, які е, відкидалися, ну, останні там кілька десятиліть.
Та до років тридцять-сорок так точно, да.